Вітаю вас, дорога мені церква «Шлях любові». Усі, хто в овручі, і всі, хто в розпорошенні, мир вам. Нехай Бог помилує нас і поблагословить. Хай засяє над нами обличчям своїм. Ранковою росою сьогодні буде послання до Галатів п'ять, двадцять два, двадцять шість, де, завершивши список діл плоті і попередивши, що ті, хто їх чинять, не наслідують Царство Божого, апостол Павло заявляє: а плід Духа – любов, радість, мир, довготерпіння, бодрість, милосердя, віра, лагідність, здержливість. Закону немає на таких. А ті, що Христові Ісусові, розп'яли вони тіло з пожадливостями та з похотями. Коли духом живемо, то й духом ходімо. Не будьмо членливі, не дражнімо один одного, не завидуйте один одному. В наступних ранкових росах ми будемо розглядати важливість плоду Духа Святого та його складових, які виробляються в житті того, хто дозволяє Божому Духу вести або направляти його життя. Важливо зауважити, що в Галатам п'ять, дев'ятнадцять, двадцять шість апостол проводить очевидний контраст між тими, хто слідує бажанням плоті або плодами Духа. Духовний плід не приходить одразу, його ріст потребує часу і вимагає догляду та вирощування. Плоди Духа є вінцем внутрішньої освячувальної роботи Святого Духа. Вони відображають Божу працю, уподібнення нас до образу та подоби Ісуса та відокремлюють нас від безбожного, злого світу, розкривають внутрішню силу всередині. І він буде, як дерево над водним потоком посаджене, що родить свій плід своєчасно, і що листя не в'яне його, і все, що він чинить, щастить йому. Псалом один три. Процес <clears throat> духовного зростання таємничий і походить від творчої сили небес. Ісус сказав, і сказав він, так і Боже царство, як той чоловік, що кидає в землю насіння, і чи спить, чи встає він удень та вночі, а насіння пускає паростки та росте, хоч не знає він як. Бо родить земля сама з себе. Перша вруна, потім колос, потім повне збіжжя на колосі. А коли плід доспіє, зараз він посилає серпа, бо настали жнива. Від Марка чотири, двадцять шість, двадцять дев'ять. Диво віри розуміє звичайний процес вирощування насіння як справжнє чудо.
З Богом все можливо, і чудо нашого нового життя приходить безпосередньо від Божого Духа, і його джерелом та ціллю є любов до Бога. Слава Богу, що Бог наше нове життя та вдосконалення – це процес, в якому Господь змінює нас крок за кроком. У нинішньому стані Бог допомагає вистояти, нагадаючи нам, що ми повинні впасти в землю і померти, щоб сила, прихована в нас, як в насінні, могла бути звільнена для вирощення нового плоду. По правді, по правді кажу вам, коли зерно пшеничне, як у землю впаде, не помре, то одне зостанеться. Як умре ж, плід рясний принесе. Від Івана дванадцять двадцять чотири. Коли Павло описує плоди в Галатів п'ять двадцять два, він не говорить про плоди в множині, а про плід в однині. Грецьке слово «карпос», що перекладається як плід, означає природний продукт живої істоти. Павло використав слово плід, щоб допомогти нам зрозуміти плід Святого Духа, який живе всередині кожного віруючого. Повторюсь, що плід Духа приносить Дух, а не християнин. Грецьке слово в однині, показуючи, що плід – це єдине ціле, а не належні характеристики. Коли ми ростемо, усі риси Христа виявлятимуться в нашому житті. Плодом Духу є якості характеру, якими володіє Бог і які Святий Дух передає нам, коли ми живемо в довірливому послуху Христу. Природа Христа формується в нас через освячення Його Духу. Найбільший доказ того, що Бог живий і діє в нашому житті, це також доказ Його святості та перетворення нас на Його образ. Господь же то Дух, а де Дух Господній, там воля. Ми ж відкритим обличчям, як у дзеркало, дивимось всі на славу Господню і змінюємося в той же образ від слави на славу, як від Духа Господнього. Друге до Коринтян три, шістнадцять, вісімнадцять. Я Володимир Невмержицький, пастор церкви «Шлях Любові», місто Овруч. Дасть Господь, завтра продовжимо вивчати плід Духа Святого. А зараз помолимось. Дорогий Небесний Батько, я приходжу до Тебе, Господи, тому що я хочу перебувати в Господі Ісусі і дозволити чудовим плодам Його життя проявитися в мені. Допоможи мені, Господи, зростати в благодаті та пізнанні Твоєї божественної благодаті. Я хочу бути людиною, яка відображає Господа Ісуса в моєму житті. Тому допоможи мені залишитися в спілкуванні з Тобою день у день.
Дякую Тобі, що Ти так полюбив мене, що Ти помер за мене. Моя любов слабка, але в Тобі, Господи, я знаю, що моя любов зростатиме. Я молюсь, щоб моє життя зацвіло і принесло обіцяний плід Духа. Я молюсь, щоб моє життя стало життям, центром якого є Ісус, поки я не стану нічим, а Він усім. О Господи, щоб я міг перебувати в Тобі і щоб плід Твого Духа зростав в мені. Помилуй, Господи, нашу Україну через Христа Ісуса. Амінь.